Добрий день, мої улюблені глядачі. З вами я, садівник з Вінниччини Віталій Володимирович. Поговоримо сьогодні про оприскування сливи від хвороб та шкідників. Як бачите, закінчився дощ, який вже всім набрид, тому потрібно приступати до оприскування сливи. Скажу вам чесно, я сливу цього року ще не оприскував, тому що зразу стояла жарка погода, вітряна і не можна було побризкати, а потім йшли дощі щоденно. Але в мене сад минулі роки доглянутий, тому небезпека хвороб та небезпека шкідників у мене зменшена, тому я так особо не спішу. А, а де сад не оприскувався, то ці хвороби і шкідники на даний час вони вже розвиваються в повній мірі. Тому оприскувати треба, щоб знищити перше покоління, щоб не було наступного покоління. А то прийдеться оприскувати вже потім по плодах, ті, що збирають. Ну, що я вам сказати? Ну, от попелиця – це така небезпечна хвороба, яка, е, шкідник небезпечний, е, ну, яку вона становить небезпеку, тому що вона е, живоплідна. Тобто оці попелиці, вони вже народжують готових е, оцих комах, не відкладають яйця, а просто готових. І вони вже, як народилися, зразу приступають до роботи цієї. Ну, попелиця за рахунок того, що велика кількість, тим вона небезпечна. Тобто вона швидко розмножується, і якщо вона заполонила дерево, то дуже важко з нею боротися. І також вона виділяє медяну росу, от, а на нього потім заселяється сажистий грибок, який знижує товарний вид плодів. Тому потрібно боротися спочатку, коли оці імаго, чи як вони називаються, самки, коли вони ще літають, і їх потрібно на підльоті знищувати. Ну, що скажу за плодожерку? Це теж небезпечна така, такий шкідник. Вона літає в основному в вечірні часи, тому бризкати її потрібно вечором. Вона також відкладає, вона відкладає яєчка, які потім вгризаються, з них виходить гусінь, така червачки, і вони вгризаються в плоди і рухаються до центру плода, о, і потім пошкоджують кісточку там. І плоди облітають, а потім заляльковуються вже інші гусіні і вилітає друге покоління. Тому потрібно знищувати його в першому поколінні. Також хвороби. Ну, на даний час там основні хвороби там, це гниль плодів, вони, вона розвивається. Ну і там іржа сливи.
А також є така хвороба, як кишеньки сливи. Це плоди там, вони деформуються такої, такої форми неправильної. Ну, ці, ці кишеньки вони з'являються після цвітіння, але вони не, не несуть такої небезпеки, тому що вони десь в кінці червня облітають. Ну, заходи боротьби. Ну, я обробляю бордоською сумішю, а також системними препаратами. Ну, у мокру погоду бордоською сумішю обробляти неможливо. Також до цих фунгіцидів я додаю інсектициди. Ну, там вже потрібно підбирати, міняти їх, щоб вони не були одинакові кожен раз.